Без будь-кого з нас батьківщина може обійтися, але будь-хто з нас без батьківщини – ніщо. У Великих Лучках я живу. Своє село я дуже люблю. Є красиві тут будинки, є тут школи і садочки. Ростуть діти, мов грибочки. Я навколо подивлюся і всім серцем усміхнуся, бо лучками я горжуся, і їм низько я вклонюся. Виховання патріотизму сьогодні як ніколи актуально і не тільки для системи дошкільної освіти, а й для держави в цілому. Саме зараз ми повертаємося до споконвічних цінностей, утвердження первинності, любові до батьківщини і людей, духовності, моральності, бережливого ставлення до природних скарбів, національних надбань нашого народу. Основне завдання, яке стоїть перед педагогами нашого закладу – формування у дітей системи цінностей, духовної і національної свідомості, чіткої патріотичної позиції, розвиток творчо всебічно розвиненої особистості, а також піклування про здоров'я кожної дитини. На протязі року в дошкільному закладі пріоритетним напрямком виховної роботи, не забуваючи про всі інші, було національно-патріотичне виховання. На його втілення спрямовані наступні заходи: заняття, бесіди, екскурсії, розучування віршів, ігри, індивідуальне спілкування, моральні ситуації, читання художніх творів. Ми прагнемо, щоб у закладі панував українсько-національний дух, виховувати підростаюче покоління українських громадян, вчимо бережливому, шанобливому ставленню до державної символіки, національних традицій. Патріотизм – це, образно кажучи, сплав почуття і думки, осягнення святині батьківщини не тільки розумом, а й передусім серцем. Патріотизм починається з любові до людини. Патріотизм починається з колиски.
Ходила журавонька та й по камішу, а я свою дитиночку та й заколишу.
Систематична робота з патріотичного виховання дає змогу педагогам послідовно, систематично формувати у дітей уявлення про такі складні для розуміння дитини моральні категорії, як добро, Зло, совість, людяність тощо. Для патріотичного виховання важливо правильно визначити віковий етап, на якому стає можливим активне формування у дітей патріотичних почуттів. Найсприятливішим для початку систематичного патріотичного виховання є середній вік, коли особливо активізується інтерес дитини до соціального світу. Діти цього віку емоційно сприймають народно-декоративно-ужиткове мистецтво, різнобарвність форм, кольору, величини, просторового розміщення приваблюють дитину, розглядаючи предмети народно-декоративно-прикладного мистецтва. Вони запам'ятовують кольори, форму, призначення, охоче використовують їх у грі. Довго граються і захоплюються народною іграшкою, об'єднуються в невеликі підгрупи, водячи прості хороводи чи граючись у народні ігри. На заняттях діти молодшого дошкільного віку ознайомлюються з українським національним одягом, традицією прикрашати одяг вишивкою. Вихователь звертає увагу на віночок, розповідає про його прикрашання та елементи на ньому. Людина сильна своєю громадськістю, своїми почуттями, любові до рідної землі, до духовних надбань свого народу. Патріотичне виховання передбачає також ознайомлення дітей дошкільного віку з природою рідного краю. При цьому вихователі роблять акцент на красі, розмаїтті багатств та особливостях рідного довкілля нашої країни, виховуючи любов до нього. Де тихо шепоче секція, річка Латориця виграє, в садках розкинулось зелених рідне село дороге. Моє село, яке ж воно красиве, воно одне таке на цілий світ. Пшеничним колосом буяють різні ниви, чарує веснами садів вишневий цвіт. Але є й такі святині, які ні з чим не можна зіставити і порівняти. Вітчизна, відданість рідній землі, народові. Виховання любові до своєї країни ми поєднуємо з поданням дитині елементарних знань про державу, прапор, про національну символіку, державний герб, прапор, гімн, з вихованням поваги до символів української держави. З метою проведення змістовної роботи з дітьми у групах створено відповідні умови, належне розвивальне середовище, іграшки, обладнання, посібники, демонстраційний і роздатковий матеріал.
У кожній віковій групі створено патріотичні куточки. Завдання щодо організації роботи з морально-патріотичного виховання педагоги вирішують комплексно у різних видах діяльності. Діти старшої групи на заняттях з художньо-естетичної діяльності ліплять калину, а на занятті з навчанням елементів грамоти викладають слова, проводяться бесіди на різну патріотичну тематику. Україна моя батьківщина, Україна єдина країна, без верби і калини нема України та інші дидактичні ігри, читання художніх творів, віршів про Україну.
Я дитина українська, українського роду. Україна то є назва славного народу. Україна то край славний, аж по Чорне море. Україна то лан пишний, і степи, і гори. І як мені Україні так щиро не кохати. Мене ненька по-українськи вчила розмовляти. І як мені Україні так щиро не любити. Мене вчили по-українськи Господа молити. За свій рідний край і нарід я Господа молю. Зійшли, Боже, Україні і щастя, і долю.
Важливим напрямком роботи по вихованню любові до батьківщини є формування у дітей уявлень про людей рідного села. Перш за все необхідно згадати тих людей, які прославили наше рідне село. У старшій групі було проведено заняття на тему «Село моє, ти єдине для мене», на якому діти ознайомилися з видатними героями, які прославили наше село. Першим, про кого можна назвати вірним сином нашого населеного пункту, був письменник Михайло Андрела за псевдонімом Росвигівський. Він жив і працював у 17 столітті. Другим відомим представником Великих Лучок був син сільського дяка Михайло Поп, який всюди підписувався під псевдонімом Лучкай, великий патріот і полум'яний поборник рідної мови.
Та гордістю і славою нашого села були передусім першокласні майстри високих урожаїв, передовики сільського господарства, виробництва, такі як двічі Герой соціалістичної праці Ганна Михайлівна Ладані, Герой соціалістичної праці Марія Юрівна Козар та Герой соціалістичної праці Юрій Рубіш. Не менш відомим став великолучківець Юрій Керекеш, український прозаїк, драматург, громадянський діяч Закарпаття, а також односельчанин Федор Федорович Рубіш, вчитель історії, народознавець, автор декількох книжок.
Цією книжкою книжка про Великі Лучки. Зараз її відкриваємо. Дивимося, тут фотографія нашого автора цієї книги Федора Федоровича Рубіша і його дочки Валерії Федорівни.
В результаті мінометного обстрілу загинув наш односельчанин, капітан Василь Васильович Балог. Він був справжнім патріотом своєї країни, сміливим, сильним, відданим. А в наших серцях залишиться незабутнім героєм, який народився на нашій землі і віддав своє життя за її світле і мирне майбутнє. Адже герої не вмирають, тому що вони залишаються в нашій пам'яті назавжди. Вічна йому пам'ять. Мужній захисник Василь Васильович Балог завжди житиме у серцях земляків. А 22 серпня 2014 року у центрі села було відкрито пам'ятний знак патріотам України. Неабияке значення для виховання свідомого громадянина є прищеплення шанобливого ставлення до героїв війни, ветеранів, до пам'яті про тих, хто загинув, захищаючи вітчизну, поваги до воїнів, захисників кордонів батьківщини. В день святкування 70-річчя перемоги над нацизмом вихованцями нашого закладу було покладено квіти до обеліска слави. Наші малята після кожного заходу беруть у руки олівці та фарби і відтворюють свої враження в образотворчій діяльності. Це стимулює ініціативність та креативний розвиток дошкільників. Було проведено конкурс на кращий малюнок «Великі Лучки очима дітей».
Нашої держави воюють в зоні АТО, захищаючи свободу, незалежність та територіальну цілісність України. З метою виховання дошкільнят патріотизму, шанобливого ставлення до батьківщини, гордості за наших захисників вітчизни. 14 жовтня цього року в нашому садочку відбулася зустріч поколінь з учасниками бойових дій в зоні АТО. Це Вашкебом Ігорем та Василем Васильовичем Балогом та учасником бойових дій війни в Республіці Афганістан, районним депутатом Василем Петровичем Ліба. Дошкільнята вихователі побажали бійцям здоров'я, удачі, щастя, миру. Щовесни на початку березня в Україні вшановують пам'ять Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. 9 березня 2014 року Україна відзначила 200 років від дня народження поета. В нашому садочку уже стало традицією відзначати Шевченківські дні. В нашому дошкільному закладі діють такі гуртки, як «Радість творчості», керівник гуртка Савка Наталія Дмитрівна, англійська мова для дітей дошкільного віку, керівник гуртка Козар Тетяна Іванівна, Домісольки, керівник Лашкай Неля Юрівна. На протязі року, згідно річного плану, в дошкільному закладі проводяться свята та розваги. Свою роботу ми будуємо так, щоб у дітей виникло бажання більше дізнаватися про рідну батьківщину, а у педагогів весь час шукати щось нове, нове та впроваджувати в життя. І наш педагогічний колектив успішно втілює завдання надзвичайної ваги.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому.